Так, е, хотіла е, е, з вами привітатися, познайомитися. Я Наталія Торська, вчитель зарубіжної літератури Кадубовецького О З С О перших-третіх ступенів Чернівецької області. Методична проблема, над якою я працюю, використання інформаційно-комп'ютерних технологій для забезпечення високого рівня навченості на уроках зарубіжної літератури. Зокрема, для того, щоб адаптувати свою власну проблему, допомагає мені для цього створений власне сайт для вчителя, яким користуюся не тільки я, але й мої вихованці. Звичайно, тут ще інформація в процесі, яку треба систематизувати, накопичувати. Тим не менше, за даним посиланням я можу його скопіювати у чат, вам, з вами поділитися, відправити дану інформацію для того, щоб ознайомитися. Давайте спробуємо все ж таки налаштуватися на нашу таку позитивну роботу і пропоную все ж таки умовно одягнути нам капелюха і уявити, що ми є з вами учнями восьмого класу, оскільки у нас тема, з якою ми будемо сьогодні працювати, це Мігель де Сервантес «Дон Кіхот», відомий лицарський роман. Але давайте сьогодні, давайте пригадаємо якийсь такий приємний епізод, так, який трапився у вас сьогодні, так, і е, спробуємо посміхнутися, якщо якісь є негаразди або якісь такі тривога, ми обов'язково відкинемо для того, щоб могли позитивно налаштуватися на нашу роботу, оскільки ми всі хвилюємося, і я маю надію, що ми один одного підтримуємо, і все ж, все ж таки нам вдасться ознайомитися із тими формами, методами роботи, яку я вам е, сьогодні е, буду намагатися демонструвати. Я думаю, що трошки я е, е, хочу продемонструвати вам асоціативні картки і хотіла би вас запитати, яку би ви назвали спільну тему, так, е, яка об'єднує дані картки, які ви тут перед собою бачите. Скажіть мені, будь ласка, які у вас зразу викликають асоціації, як би ви це назвали однією темою?
Я б назвала це лицарі, тому що вони всі як боролися зі злом відносно, так.
Так, відносно, так. Вони відстоювали що, чи кого вони намагалися ем, захистити, або що захистити?
Захистити людей від е, негараздів.
Так, людей, так, що ще вони намагалися захистити? Не кого, а що?
Свою країну.
Так, правильно, свою країну, свою територію, так. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній день ця тема буде актуальною, з якою ми будемо знайомитися.
Так.
Так, звичайно, ми можемо так само перенести паралелі. Знаючи вже е, твір е, Дон Кіхот Мігеля де Сервантеса, ми вже орієнтовно можемо пригадати е, літературних персонажів. Отже, першого такого головного е, Дон Кіхота, якого ми можемо згадати, і його помічника, якого звали як?
Санчо.
Санчо Панса.
Так, Санчо Панса, так. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми зупинимося на цих двох літературних героїв, давайте так на початку, щоб ми дійсно з вами от, е, могли е, зрозуміти тему, так і зрозуміти, пригадати е, характеристики літературних героїв. Е, давайте скажемо, якими ми себе бачимо е, е, літературними героями, якщо е, у порівнянні переводити паралелі, переносити паралелі з нашими літературними героями. Якими ми себе бачимо на прикладі цих літературних героїв, які ми з вами пригадали? Якими би ми хотіли бути?
Ну, я оберу чесний, сміливий, як воїн.
Так, як воїн, як Дон Кіхот. Для того даю питання, щоб ми все ж таки з вами, коли будемо аналізувати ті всі періоди, етапи уроку, щоб ми зрозуміли, можливо, наша думка зміниться в кінці уроку, і ми захочемо прийняти позицію іншого літературного героя. Я думаю, що зараз у мене відкриється для роботи падл-дошка. Я би хотіла відправити вам посилання, але, звичайно, я хотіла, щоб ми зараз з вами оперативно спрацювали. Я зараз у чат вам відправляю посилання, я думаю, що проблем не буде. Я хочу вас попросити, щоб ви за цим посиланням зайшли, записали своє ім'я і написали свій настрій на початку уроку, або що ви чекаєте від сьогоднішнього, від сьогоднішньої нашої майстерки. Скажіть мені, будь ласка, отримали, маєте можливість зайти, проблем немає?
Маємо можливість.
Є можливість, так, проблем немає. Добре, зайдіть, будь ласка. Так, так, чомусь не бачу е, інформації. Скільки нас є сьогодні? Троє, так, учасників. Добре, дівчатка, так. Ви і бачите падл-дошку, так? Угу. Добре, давайте швиденько, щоб ми з вами встигли, вибачайте.
Так, Дар'я, так. Даяна, вибачай, вибачайте, Даяна, так. Позитивний, готовий до чогось нового, добре, так. Ще, ще, будь ласка. Так, добре. Інна у нас е, е, дописує, так. Е, так, е, презентація є в мене, чи я пропала? Є, так, ви бачите?
Е, Презентації немає.
Щось недобре зробила. Я, напевно, відкрила цю дошку, так, і... Як видно тепер мою презентацію?
Ні, візьміть ще раз поширити в Zoom.
Так. Добре. Поширити, ага, внизу, поділитися, так, ви маєте на увазі?
Так.
Боже, як я це маю зробити? Учасники. Чому я це нічого не можу тут зробити? Показ слайд. А ну, дивіться, бо я у себе бачу, напевно.
У нас ще нічого немає.
А скажіть, будь ласка, як я де це маю войти?
А там поділитися і нажимаєте також е, екраном. Там є вибрати.
Так, чомусь я, я відкрила вас на повний екран, а чомусь я тут... Чому я це? Так, щось я тут знайшла. Вже жахіття одні.
Там внизу є, зел- <clears throat> внизу є зелена кнопочка, тебе нажати.
Так, так, і зараз хвилиночку, бо я вже і презентацію закрила. Боже, це що таке? Вже.
Відкрити, демо- відкрити презентацію, слайд-шоу своє. Так.
Так, є, так, добре. Отже, ми з вами підготувалися так до роботи, ми ознайомилися. Отож, мета нашого уроку – продовжити знайомитися із літературою доби Відродження, і ми з вами не забуваємо так, що Мігель де Сервантес відноситься до якої літератури? Будь ласка, пригадайте, дівчатка.
Іспанської.
Так, добре, іспанської, так, літератури, е, е, тобто доби відродження. Ми знаємо, що це якраз період розпочинається доба відродження. Скажіть мені, будь ласка, які є основні ознаки відродження? Що є для них характерним саме для представників, які представляють добу відродження? Для, яка була у них головна мета? Що відродити, навіть саме слово говорить, що вони відроджували, діти? Яку культуру, давайте, якщо по-іншому, яку культуру вони відроджували, повертаючись назад? Там, де людина була в центрі, так, її навчання, її розум, її таланти, здібності, людина була центром всього. Людина, яка могла робити зміни. Який це був період? І представники відродження намагалися відродити ті основні ознаки. Анти...
Античні.
Так, правильно, так, античність, оскільки ви знаєте, що колискою європейської літератури є яка література? Колискою європейської літератури. Тобто на основі чого виникла ця європейська література? Що було поштовхом для створення? Яка література? Антична. Отже, сьогодні ми маємо з вами ознайомитися із життєвим творчим шляхом Сервантеса, розповісти про історію створення роману, так, його зв'язок із лицарськими романами та розкрити його пародійний характер. Ми з вами будемо мати можливість так само познайомитися із літературними поняттями, тобто теорією, яка відіграє надзвичайно важливу роль на уроках зарубіжної літератури, розвивати навички дослідницької роботи, уміти аналізувати твір у контексті досліджувальної культурної епохи, аргументувати свої судження, звичайно, те, що ми встигнемо, виховувати читацький інтерес, толерантне ставлення до думки інших. Отже, давайте спробуємо з вами пригадати життєвий і творчий шлях Мігеля де Сервантеса, як ми вже з вами сказали, відомого письменника, який є, представник, є представником італійської, іспанської, вибачайте, літератури. Отже, давайте з вами швиденько по датах пригадаємо, або я вам допоможу, якщо будуть в цьому виникати проблеми, які саме визначні події відбувалися у житті відомого іспанського письменника, відповідно по хронології, яку ми з вами бачимо. Отож, давайте, допомагайте мені, будь ласка.
А двадцять дев'яте нуль дев'яте тисяча п'ятсот сорок сьомий – це його дата народження.
Правильно, дякую, молодець. Так, дата народження. Наступна дата тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий рік.
Вони були введені в рабство.
Було
Він.
повернення, так, а можливо, пригадаєте, із якого міста у яке місто відбувалося повернення?
Ну, вони опинилися в Алжирі.
Так, ну, тоді я відкоригую, з, з Неаполя у Барселону відбулося повернення. Добре, далі. тисяча п'ятсот вісімдесятий рік.
Він повернувся на батьківщину.
Так, все ж таки йому так через певний період заслання, так, йому вдалося повернутися на батьківщину. Далі, наступне. тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий рік. Куди він потрапляє? Був ув'язненим, потрапляє у в'язницю, і саме за цей період ув'язнення розпочинає він працювати над чим? Розпочинає роботу над чим, діти?
На Дон Кіхот.
Так, тобто народжується так його справжній шедевр, який на сьогодні вважається найкращим лицарським романом. Так. Наступна дата тисяча шістсот третій рік.
Він пішов у відставку і переїхав до Вальядоліду.
Так, і до Вальядоліду, так, правильно, так. Е, таких визначних подій не було. І наступне тисяча шістсот п'ятому році, що тут відбувається, пов'язано із його літературною діяльністю? Виходить
Виходить перша частина Дон Кіхота.
так, е, хитромудрого ідальга Дон Кіхота із Ла-Манчі, так. Ну і тут ми бачимо тисяча шістсот шістнадцятий рік, тут е, місяць, е, місяць не вказаний, і остання дата, е, рік і дата, е, це його, так, е, його смерть.
Помер.
Отже, що стосується літературного, літера, теорії літератури, звичайно, що за браком часу це можна було сформувати у вигляді хмарки слів, щоб прочитати і зрозуміти значення літературних понять. Це можливо, можна було зробити через ку ар-код за посиланням, яке ви мож-, мали би можливість читати, але за браком часу я не встигла. Але тим не менше, я би хотіла так своїми зрозумілими, доступними словами, щоб ви все ж таки мені сказали, що ви розумієте під таким літературним жанром, як роман. Як роман. Що ви можете сказати про твір такий, як за літературним жанром?
Ну, він великий за обсягом, там може бути багато героїв, І там в центрі може бути не якась одна історія, а їх може бути кілька.
Так. Так. Так, кілька історій. Так, ми можемо е, з вами розуміти, що роман складається з певної кількості так, е, частин, і які можуть бути між собою пов'язані, а можуть бути зовсім інші історії, так. Але тим не менше ми ще повинні з вами і розрізняти різновиди роману. Тобто ми перед собою бачимо пригодницькі романи, лицарські романи, ще якісь ви, можливо, зможете назвати романи, які є за різновидами. Шерлок Холмс у нас з чим пов'язаний, з якими творами? Ні, це то детективний роман, ні, це я вже не те запитала. Добре. Отже, пригодницький роман і лицарський роман, який відноситься дійсно до такого твору, як Дон Кіхот. Наступне, будь ласка, я маю, я, я думаю, що я зараз зроблю текуще так, щоб я могла відповідно показати вам інтерпретацію двобою з вітряками, те, що я встигла зробити. Тобто ми бачимо фрагмент із підручника зарубіжної літератури, як відбувається двобій із вітряками, і згенерований через штучний, ой, вибачайте, через штучний інтелект. Я хочу запустити з текущого. Я думаю, що мені вдасться просто чути.
Е, чу- не чути.
Нічого не чути?
Вас чуємо, а зображення ні.
Добре, давайте я тоді тут іде у мене трансляція стерео. Давайте ще раз, вибачайте. Е, угу.
Зітнуся з ними в запеклому і нерівному бою.
Було чути, але з кінця.
Угу, добре, то вже була кінцівка. Давайте ще раз.
Зразу видно, що ти ще лицарських пригод не свідомий, бо то такі велетні. Як боїшся, то ліпше стань осторонь і помолись, а я тим часом зітнуся з ними в запеклому і нерівному бою.
Почули.
Почули, так? Добре, такий фрагмент ми бачимо з вами оце порівняльну, такі паралелі, які ми можемо з вами провести завдяки штучному інтелекту, згенеровані картинці або якісь інформації, або цитаті. Скажіть мені, будь ласка, цю картинку, що ви бачите перед собою з підручника, відповідно згенерованого самого лицаря, що воно для нас може дати як для читачів? Взагалі потрібно, оце я цю генерацію зробила. Ви мене чуєте, так, дівчата?
Чуємо.
Чуєте? Взагалі я зробила цю згенера... згенерований оцей матеріал, вислів самого Дона Кіхота. Взагалі воно якусь роль може відіграти для нас, як для читачів? Чи потрібно, чи взагалі не потрібно? А якщо потрібно, то для чого, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що потрібно, тому що це може зацікавити дітей, і їм буде цікаво більш читати і дізнаватися.
Правильно, добре, ще правильно, так, ще чому, скажіть мені, будь ласка, ми коли картинку з вами бачимо, ми можемо відчути епоху, настрій того лицаря, справжнього героя, можемо ми відчути по картинці?
Ну, так, видно, що він готовий е, до нових звершень.
Так, до нових звершень, але коли ми чуємо так е, уже розмову, так, чуємо оті емоції, ми можемо краще відчути оту атмосферу, яка саме була притаманна Дону, е, е, Дону Кіхоту, так, саме у цей період. Е, Тут так само ми можемо використати такі е, асоціатив, інтегро, інтерактивні картки, так як у нас дуже пари маленькі групи, ми не маємо можливість створити, але я би хотіла питання вам таке наступне задати по одному, кожній учасниці. Які проблеми порушує автор у даному творі? Це є перше питання. І друге, так, Інна, які риси є спільного або відмінного між двома літературними героями, яких ми з вами згадали? Оцього Дона Кіхота і Санчо Панса. Це так, кілька таких слів, щоб ми, одна хвилинка виступу, щоб ми не затягували, бо і так щось.
Ну, якщо проблематику, то я скажу те, що там е, проблема людини і суспільства, тому що його не приймали, е, скажімо, в цьому суспільстві. І також конфлікт е, ілюзій з дійсністю.
А що вплинуло на нього, що він, знаєте, так собі намріяв, так нафантазував, що він такий?
Е, Він багато читав е, лицарських романів, і він захотів стати теж лицарем, хоча в нього не вийшло це в повній мірі, але він завдяки цьому почав.
Так, тобто десь якісь були такі фантастичні моменти, так, які він намагався їх реалізувати у реальному житті з тих прочитаних романів, так? І ми побачили дійсно, що йому вдалося їх реалізувати.
Ні?
Не вдалося, тому що ми, коли з ним мали можливість познайомитися, ми його сприймали яким.
Пані Наталія, ваш час вийшов.
Ще, пані Інна, ще, можливо, хвилинка, дві хвилинки. Пані Інна, ваше питання.
А, ну, якщо говорити про спільне, то все ж таки, що Дон Кіхот, що Санчо Панса, вони, мені здаються, легковажними. Вони легко кинули своє минуле життя і пішли на- шукати пригод. А відмінне, можливо, буде те, що от Дон Кіхот, він, ну, веде за собою, він такий мрійник, тоді як Санчо Панса, він більш реаліст, і він от, ну, він не сильно прагне ось цієї пригоди, йому просто пообіцяли землю, і він такий, ну гаразд, тоді я теж піду за ним.
Так, тобто Санчо Пансо реально дивився на події, так, які відбувалися, і він не жив у тому світі ілюзій, так, і тих фантастик. Я вам вдячна за роботу, дійсно було дуже багато зроблено роботи, я не встигла продемонструвати, десь бачимо ці інформаційно-комп'ютерні технології, дистанційне навчання, але тим не менше я вам вдячна, що ви мене підтримали, поспілкувалися. Так, те, що встигла, те, що не встигла, вибачайте, як, можливо, іншим разом допрацюємо. Все вам тоді гарно дякую, так?